Сьогодні я знаходжуся у Передкарпатті, місто Надвірна. Надвірнянці, якщо вас цікавить якісний інструмент, запрошую вас на презентацію дуже якісного актуального товару. Ми знаходимося біля магазину Профібуд, де ви можете в будь-який момент зайти і придбати якісний інструмент, який відноситься і з гарантія є безпосередньо. А сьогодні ми з вами ознайомимося з дуже актуальною, на жаль, продукцією. Це є генератори та зарядні станції. Оскільки у нас ми очікуємо відключення світла, так що ваша оселя, квартира чи офіс потребує даної продукції. Зараз ми вам продемонструємо декілька позицій, які вас, можливо, зацікавлять. Якщо у вас квартира і немає можливості придбати генератор, ми вам презентуємо зарядну станцію від торгової марки Stark 200 Вт. В чому переваги таких станцій? Вони досить економні, недорогі. Ви можете підключити всі споживчі свої ноутбуки зарядити, мобільні телефони, 220 розетка є. Є освітлення у нас, фонарик, якщо у вас немає світла, три режими. Це на 200 Вт. На 500 Вт ось ця. Тут уже чиста синусоїда, ви можете підключати котли. Теж у нас є табло, де інформує заряд батареї, дві розетки і всі роз'єми, включаючи постоянний ток 220, а також гніздо, як у машині. Досить високоякісна продукція від торгової марки GENERGY. Це іспанська компанія, яка продає досить широкий асортимент бензо, електро та дизельних генераторів. В даному випадку у нас залізофосфатна зарядна станція на 300 Вт, яка заряджається всього-навсього на протязі однієї години. І можна придбати кіловатну, 2 кіловатну, які зараз тут не представлені. І, можна сказати, основний споживчий зараз товар – це генератори. Перед вами генератор від компанії GENERGY, один із самих ходових, 2 кВт, максимальна потужність. Значить, переваги цього генератора на ринку, їх не так уже й багато. В чому перевага? Ми знаємо, що жінки досить важко заводять генератори, тому що воно досить така проблемна трошки річ, особливо потужні. В даному випадку перевага, у нього три елементи зарядки. Є ручний стартер, з цієї кнопочки, зверніть увагу, кнопочку можна зарядити, а також за допомогою ось цього брелка.
Зараз ми продовжимо заводку за допомогою цього пульта. Чим зручно? Він порівняно по вазі невеликий, можна крайній варіант поставити на балкон, а також для жінок це і дітей ідеальний варіант, тому що не треба нічого, як кажуть, в ручному варіанті дергати. Зараз, ви бачите, він вже готовий для запуску. Жінці треба зробити просто відкрити бачок зверху і включити включатель. І зараз за допомогою кнопочки виключено-включено ми подивимося, як він буде працювати. Нажимаємо. Зараз він набирає свій контакт. І зараз він ще мав би завестися. Це на початку, коли він підготовляє всю систему, систематизує. І ось бачите, режим еко. Звук надзвичайно тихенький. Так що на балконі сусіди не будуть вас, як кажуть, ганити. Чекаємо 20 секунд. Прошу звернути увагу сюди. У нас інформаційне табло. 233 вольта на даний момент. І тут ми можемо виставляти, нажимаючи кнопочку, тут є кількість годин, скільки 50 Гц. Зверніть увагу, наскільки якісна сама продукція, тому що ви можете спокійно підключати котли. І зараз він ще не напрацював, звісно. Ще третій режим – це мотогодини, про які він попрацював. Ну, зараз попробуємо підключити у нас так, болгарка Makita 1,3 кВт. Ну, звісно, для нього це не є проблема, але глянемо. Зараз я переключаю в режим потужніший. Він трошки збільшує звук. І зараз відчуємо, як працює болгарка. Стабільний звук. Так, і знову за допомогою пультика ми його виключаємо. Як бачите, ну а зараз ми з вами подивимося, як працює інструмент. В даному випадку у нас різний інструмент, дрель, шуруповерт. Але в основному її використовують у квартирі, це для освітлення, ноутбуки, мобільні телефони заряджати, ну, роутери і тому подібне. Але в даному випадку ж ви зрозуміли, наскільки теж хороша річ зарядні станції для інструменту. В даному випадку у нас 300 ватний шуруповерт. І пробуємо. Звертаємо увагу, скільки він споживає. В даному випадку, ну, 190, 200 Вт. О, 202. До 300 Вт ви можете підключити будь-який агрегат, який споживає. Зараз ми ще підключимо до іспанського. Це у нас 300 ватний. І теж інформаційне табло у нас. Ось тут. Так. 204 Вт, приблизно так само. Тут у нас батарея заряджена 98%. І вся інформація в даному випадку у нас є.